Руки не поранили, потому что они торчат.
Все
Розумієте, от я вам хочу показати.
Під час ракетних обстрілів в Одесі постраждало 12 навчальних закладів середньої освіти. Окрім цього, 5 дитячих садочків. Однак Одеса все одно готується до навчального року, і вже з першого числа 39 одеських шкіл зможуть прийняти 8200 маленьких одеситів.
Здесь эта система уже.
Це робиться, ми от робили, я можу показати.
Ні, тут, да, це воно ще ж є далі, і ще ось такі в нас є. Тут пілотний проект одна. А як підуть сюди,
Понад цього 3200 ВПО наших тимчасово переміщених українців, які приїхали до Одеси, першочергово зможуть повести своїх дітей до шкіл. Я хочу подякувати Збройним силам України за те, що наші маленькі одесити можуть піти до своїх навчальних закладів та отримувати нові знання.